Замісити тісто. Місимо тісто. Місим, місим, місим наше тісто. Місим, місим, місим наше тісто. Молодці. Обернулися. Місимо наше тісто. Місим, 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 місим. Місим, місим. Молодці. Обернулися. Далі нам наше тісто потрібно що зробити?
Нарізати.
Розрізати. Ріжемо наше тістечко по всій спинці. Ріжемо, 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 ріжемо. Обережно ріжемо, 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 ріжемо. Молодці. Обернулися. Нарізаємо, нарізаємо наше тістечко. Нарізаємо, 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 нарізаємо по всій спинці. Молодці. Обернулися. Після того, як ми нарізали наше тістечко, ні, для начинки ще рано.
Розслабити.
Нам потрібно його що?
Розкачати.
Розкачати. Молодці. Розкачуємо наше тістечко двома руками. Розкачуємо, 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 розкачуємо. Гарно розкачуємо. Молодці. Обернулися. Розкачуємо, розкачуємо наше тістечко. По всій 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 спиночці розкачуємо. Молодці. Обернулися. Тепер у нас сьогодні вареники будуть із вишнями. Саме через це взяли вишеньки і ставимо їх куди? В наші варенички.
Розкачати.
Будь ласка, ставимо по всій спинці. Ставимо, ставимо наші вишеньки. Ставимо, ставимо, ставимо. Тільки не боляче. Ставимо, ставимо, ставимо. Молодці. Обернулися. Ставимо вишеньки. Ставимо, ставимо, ставимо. Ставимо, ставимо, ставимо. Молодці. Обернулися. Тепер, щоб наші варенички вже закінчити, нам потрібно їх що зробити?
Заліпи.
Заліпити. Починаємо від нашої шийки і до нашої спинки, до поперека, так? Починаємо. Заліплюємо, заліплюємо, вздовж спинки заліплюємо. Заліплюємо, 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 заліплюємо. Заліплюємо, заліплюємо. Молодці, молодці. Обернулися. Заліплюємо, заліплюємо наші варенички. Заліплюємо, заліплюємо наші варенички. Молодчинки. Обернулися. Тепер, будь ласка, нам потрібно їх ще зварити.
Вареники. Кидаємо в каструлю.
Відкриваємо наші каструлі, закидаємо варенички, помішали, помішали, помішали.
Один.
Понюхайте. Ах, пахнуть?
Да.
Да, закриваємо.